Всем привет! Хочу показать сегодня мою реабилитацию по центру «Ангел». Будет прикреплено видео к этому видео, и вы сами все увидите. Ну, что хочу сказать. Ваши полки там хорошие, гидромассаж там хороший, психолог там хороший. Но ну, очень мало. Всего лишь 2 недели. Если 3 недели было, то это еще никуда. 2 недели, ей казалось, это мало. Как ей кажется, это мало. И нужно понимать, что это принесет пользу человеку. Я поесть стал, когда я начал ходить на лазбуки, это ей стало. И это факт. Всем предлагаю, если вы никуда, если вы, как это сказать, если вы не еще не вы передачу не делали такую, что просто если ее не делать, то это все плохо кончится, может кости закаменеть, и потом ты хочешь разогнуть, а не получится. И это все. Советую ваш кот обращаться в такой центр, где делают полный комплекс массажей, реабилитации и всего остального. Вот. Всем пока.
2,000 years later.
Дмитру 15 років. Діагноз ДЦП хлопцю поставили ще коли він був малюком. Відтоді його мама розпочала боротьбу за повноцінне життя сина. З Тернопільщини до Одеського центру реабілітації імені Бориса Литвака вперше потрапили у 2008 році. Курси проходили з певними паузами, займалися вдома. Втім, нічого не може замінити повноцінної реабілітації, каже мати Дмитра.
Нам діагноз поставили після року. У нас був скрита форма, ми не бачили, але зміни є. Спастика знімається, Плюс рухи більші, комунікабельність, він розмовляє, він харчується сам, що дуже є великі зміни.
Лікарі кажуть, реабілітацію дитина з фізичними або психічними хворобами повинна проходити упродовж всього життя. Для цього у центрі використовують вже перевірені методики та новітні технології. Ось цей мотомед – останнє придбання. Він допомагає розробити суглоби, а отже у майбутньому й бути більш самостійним фізично. Загалом центр спеціалізується на ранній діагностиці, і це у їхній роботі найважливіше, кажуть лікарі.
Наиболее эффективные методы ранней работы с первых месяцев жизни, когда мы начинаем работать с проблемным пациентом, мы минимизируем будущую инвалидность, мы стимулируем те, если мы говорим о двигательных нарушениях, те двигательные возможности пациента, которые у него по разным причинам страдают, не развиваются.
Майже усі фізичні порушення у дітей супроводжуються когнітивними розладами. Тому в центрі проводять і психолого-педагогічну корекцію у спеціальних кімнатах Монтесорі. Основна задача – скоригувати поведінку згідно вікових норм дитини та соціалізувати її.
Все в форме игры, конечно же, с детьми направлено. Направлено на развитие мелкой моторики. Крупная моторика у нас, ну, в других кабинетах, на других процедурах развивается. Мелкая моторика – это понимание каких-то сенсорных эталонов, где мы учим там цвет, форму, величину предмета. Это также навыки по обслуживанию себя.
Загалом Одеському центру реабілітації дітей імені Бориса Литвака 3 вересня виповнюється 25 років. За цей час він встиг прийняти 33,5 тисячі пацієнтів. Усе починалося з закладу, який займався лише фізичною корекцією. Далі він перепрофілювався у величезний центр реабілітації. Відкрили і пансіонат для пацієнтів з інших міст та країн. Тут кімнати, їдальні та басейн, який також є частиною реабілітації. Керівництво закладу розповідає, наразі приймають пацієнтів за 309 постановою. Тобто держава оплачує один курс реабілітації для однієї дитини на рік. Втім, і тут є проблеми з фінансуванням.
Постанова есть, но даже один раз в год дети не могут получить этот курс реабилитации, потому что недостаточно финансирования. У нас огромное спасибо нашему городу и области, которые дают возможность детям получить еще два дополнительных курса лечения в год. Но это все равно недостаточно. То есть забота о детях с инвалидностью, она все-таки должна ложиться на плечи государства.
Одеський центр реабілітації дітей працює на базі благодійного фонду. Допомагають меценати, іноді керівництво міста та області. На честь 25-річчя планують створити відділення сенсорно-інтегративної терапії для дітей підліткового віку. Вже навіть частково закупили обладнання. Наразі створюють проект перебудови однієї зі спортивних зал та мріють втілити це у життя. Олександра Ченкова, Костянтин Марченко, Перший міський.